Ранку, друзі. Неділя. Я вже на ногах біжу. Насправді вже майже 7:30, на жаль. Хотілося б раніше, але ж і спати треба. Пізно лягали вчора, тож треба було поспати. 8 годин, все як треба. Та просто я обмежена в часі, тому що я вчора вам казала, треба забрати посилку. О 9:30 автобус буде заїжджати на парковку там біля траси Макдональдс, і він там буквально стоїть якийсь короткий час. 5 хвилин. І це в порівнянні просто в Тулузі, коли ми посилки відправляємо, забираємо українські, там автобус стоїть чітко визначений час з 11 до 2 дня, з 11 до 14. І потім вони їдуть, я не знаю як, або, ну, здається, так, вони їдуть десь, ночують водії, там зазвичай два водія в автобусі. І вони їдуть, ночують і вранці вирушають в Україну. Тож там навіть якщо затримуєшся, не встигаєш там щось десь. У нас таке було, ми якось запізнювались, не знаю, через затори, здається, ну там 10-15 хвилин. І водій нас чекав. Він набирав нас по телефону, чекав, поки ми доїдемо. Не поспішав. Ну, а тут вони саме проїжджають, їдуть цією нашою 64-ю трасою швидкісною і заїжджають буквально на хвилинку. Тож тут не можна запізнюватись. Це означає, що в залі я зараз обмежена в часі. Хотілося в неділю <laughs> відірватися вже. Ну, для цього треба було раніше встати. Все не складається. Що тут скажеш? Зато начебто дощу немає. Поки що і сонечка немає, тому що начебто обіцяли, що буде сонечко сьогодні. Я його чекаю.
Окей, три автівки на парковці. Сонечко таки встає. Яка краса. Все ніяк не дійду до цієї сауни, можна сказати. Думаю про неї і мрію. Це ж треба ще розібратися, як вона вмикається тут. Але не сьогодні. Сьогодні я знову поспішаю. Наступного разу. Та люди з'їжджаються, 9 ранку, це вже <laughs> друга хвиля ранніх пташок. Або третя, скоріше. Третя, враховуючи, що я на 7:30, той, хто прийшов на 6:00, вже встиг відтренуватись до мого приходу. Тож це вже треті під'їжджають. А я, fortunately, на щастя, для себе, близько від виїзду саме туди, куди мені треба, на Казер. Це з цієї сторони Карбони треба виїжджати, тож я ще й час і відстань собі скорочую. Насправді ні. <laughs> Мені потрібен інший виїзд. Мені потрібно в сторону гір. Думаю, що вам не буде видно на відео, але гори засніжені і так гарно на сонці видно хребти, кожен злам. І днями, коли в нас був тут сильний дощ, то новинами показували, що в Андорі випав сніг, причому, ну, замело, замети снігові. Ось там навіть не в Андорі, а в Іспанії, біля Андори, там, де ми проїжджали ті перевали, коли в Барселону їздили, пам'ятаєте? Ось там замети снігові, ускладнений рух, чи зовсім там неможливі дороги закрили, тільки тунелями можна користуватись. А ось так, як ми перевалами їхали, не можна. Плюс лід на дорогах ожеледиться, якщо не... Ну, там ті, хто в горах живуть, то вони в курсі, вони, мабуть, давно вже замінили гуму. А тут, де ми живемо, тут взагалі таке не практикується, немає зимової так званої гуми в людей, не міняють, і ще й дорого, там щось 150 євро ледь не одне колесо. Ні, мабуть, купити, так, а замінити теж там стане в 200 євро.
І так два рази на рік. Ну, тут немає такої необхідності, ніколи дорога не замерзає, морозу не буває. Навіть якщо вночі там два рази на рік буває, що до -5 опускаються, але не встигає. Немає ж снігу, немає там таких опадів, щоб вони там встигли замерзнути. Тож економія така. А от якщо їхати в гори, буквально тут 50-70 кілометрів, і вже треба щось з цим вигадувати. І тут одягають ланцюги спеціальні такі на колеса, беруть з собою і там вже, коли під'їжджають до схилів, одягають, або чохли спеціальні, які теж зчеплення з дорогою забезпечують. Це окремо продається, ну і тут це теж практикується. Можна знайти в супермаркетах такі приспособи, застосунки. Ми такого не робили ні разу. Нас брали з собою в гори, коли організовували нам туди виїзд, то там, здається, вони одягали, або якась міжсезонна в них гума на автівках була, я ж дуже не пам'ятаю як, але таке. Не ми цим переймались. Зовсім тут недалеко, всього 12 кілометрів, до речі, по трасі не знаю скільки, можливо, і так приблизно, але коли тут 130 кілометрів на годину треба їхати цією трасою, то 12 кілометрів це дуже швидко. Гори чарівні. Так, про спортзал розкажу, що сьогодні побачила. Те, в принципі, не те, що розмірковувала, а думала, що ось вранці немає тренерів чергових, взагалі нікого немає. Пам'ятаєте, як минулого тижня в суботу я приїхала, о 6:30 нікого не було. Тобто я своєю електронною карткою відчинила, ну, як всі там сканують свій бадж, заходять і займаються. Нікого взагалі з персоналу немає в спортзалі. Ну, звичайно, є відеокамери, я впевнена в цьому, але, ну, якби, то таке. І я думала про те, що, в принципі, можна заходити, ну, з кимось, та, брати з собою когось, або давати свій цей телефон, на якому ця електронна картка, і хтось може замість тебе піти. Типу, <laughs> то чоловік, то дружина періодично заходити, до речі, теж, якщо брати телефон, Там немає ж ні фотографії, нічого такого, просто в додатку твій аккаунт, і під нього ця картка, вона як ми Apple Pay користуємося, або Google Pay оплачуємо щось, електронна картка до гаманця такого підключена. Так само і тут пропуск. І про те, що зайти, ніхто ж там не бачить, як ви там заходите, скануєте, чи є у вас там ця картка, чи немає. І сьогодні я це побачила, як хлопець підійшов до дверей, подзвонив, і чоловік з залу пішов і йому відчинив. Ну, тобто натис там на цю ж кнопку, відчинив двері, той зайшов. Нічого не скануючи, ну так по сторонах щось подивилися і далі і пішов тренуватися. А тренери, ось персонал з'являється в суботу, в неділю вони працюють з 10:30. З 10:30 там щось до 3:30 чи до 4:30, якось так, неповний робочий день. В будні дні вони там з 9:30 до 5 вечора чи до, ні, мабуть, до 6. Власне, не весь час там перебувають. І такі моменти відбуваються. Я думала, що теоретично це можливо так робити, але сьогодні я це побачила, як французи це зробили. Ось так. Тут же ж головне ще не проскочити <laughs> те, що мені треба, а то поїду далеченько. Щоб розвернутись, потім ще кілометрів 10 треба буде дати. Ось Макдон. На його парковці буде автобус чекати. Українці вже зібралися.
Сейчас тоже.
Ой, так, все зроблено. Трошки поспілкувались. Ну, як трошки? Водій затримався. Це я на 5 хвилин раніше приїхала, і ще півгодини плюс. <clears throat> Двоє пасажирів. Вантажно-пасажирський цей автобус, мікроавтобус. Там сьогодні двох пасажирів бачила. Не завжди їдуть люди. І це ж, ну, долають разом з водіями цю відстань 3,5 тисячі кілометрів до Києва. Якщо до Львова, то менше, звичайно, їхати, але їдуть автобусом. Привезли коробку, так, коробка перепакована. Покажу трошки, що там бабуся передала онукам. Перепакована, заклеєна потім сяк-так чорним скотчем. Ну, кажу, що, мабуть, на кордоні перепакували. І водій каже, і на кордоні, і наші в офісі, я так розумію, вони теж перевіряють, розпаковують, дивляться, що там. І потім на кордоні. Тому що якщо щось заборонене передають, це, наприклад, алкоголь, сигарети, медикаменти, то потім великий штраф водіям. Там до 1500 євро можуть автобуси штрафувати. Тому вони, ну, я не думала, що все настільки серйозно, звичайно, що там до штрафів. Я йому і кажу, я думала, що просто викидають та і все. Каже, ні, штрафують. Тому перевіряють прискіпливо вони самі, зацікавлені в тому, щоб все було гаразд. Ось так. Ну, у нас нічого не було забороненого, тож таке. Ну, те не рекомендують гроші передавати. Знаю, звідси передавали часто. Здається, і я там не дуже пам'ятаю, ну, можливо, якусь суму передавала, але щось прям так точно не пам'ятаю. Знаю, що інші українки передавали всі за можливості, тоді ще як виплати отримували, намагались тут же в Франції на ті виплати, які давали одразу, їх не можна було зняти готівкою. Картка працювала тільки в пластику і тільки в супермаркетах, магазинах можна було нею сплачувати щось. Ну, у нас з цим проблеми не було. Ми тоді і генератори купували тут у будівельних супермаркетах в Україні. Був дефіцит. Ну, то таке, ладно, це з таких значних купівель, які були у нас. Ми то отримували їх, здається, 4, щось там 4 чи 5 місяців ми ті виплати отримували.
Недовго, <laughs> недовго свято тривало, але теж з розумом їх витратили. Ось відправити гроші, але ось що я хотіла сказати, що українки примудрялися якось там купувати з французами, домовлятись. Ну, це взагалі, це ж 22-й рік, весна, літо. Вони домовлялися, оплачували продукти, наприклад, на касі. Ну, їхали спеціально, там домовлялись з французами, оплачували їм на касі, а вони їм готівку віддавали. І вони цю готівку відправляли додому. Зараз, як згадую, ну, брали ці євро, в ці посилки ховали там в шкарпетки, ще якось там передавали. Потім знаю, що водіями можна гроші передавати, теж вони там якусь комісію беруть собі, але з водіями теж передавали суму, якщо не таку, ну, невеликі суми, не суперзначні. Думаю, до 1000 євро можна було б передавати так. Ось така історія. Це в мене нахлинули, найшли на мене спогади про ці посилки. Так, ми все рідше це робимо, мабуть. На початку взагалі щотижня, мабуть. Раз, два рази на місяць точно хтось їздив. Ще багато українців було, все. Ми повну машину забирали посилок, набирали. Хтось один їхав в Тулузу. Ой, як довго все це триває. Так. Мені треба купити хліба, багетів, звичайно. <laughs> Кажу хліб, маю на увазі багети. Якщо не вдасться, то в супермаркеті буду купувати. Зараз наша пекарня Марі Бланшер, там, де зазвичай я беру, ті по 4 штуки, вона зачинена в неділю, зовсім не працює. Але в нас тут одна є нова, і там хтось сидить за столиком. Я не впевнена, чи вони працюють в неділю, зараз будемо перевіряти. Спробуємо принаймні. Щось я тут далеченько стала, ну нехай. Так.
Передумала я, і хоч мені вже в Алді я так часто ходжу і заїжджаю, але все-таки поїду туди. Тут я подивилась, це більше кафе. І хліб, і дорожчі, начебто, і, ну, взагалі, не той формат, що мене цікавить, краще вже тоді в супермаркеті ще фрукти подивлюсь. Скільки ми не купували цих груші, бананів, діти дуже їх багато з'їли. І швидко хочу. Сьогодні неділя, щоб вдома ще посмакували свіженьким. Тож треба їхати. Все розкупили. Банани залишилися, але якісь страшненькі, мабуть, ні. Але тільки подивіться, скільки м'яса зі знижками. Та ні, не дуже багато, але все одно. Та-дам! 5,60 буде за кілограм ось таких креветок величеньких. Клас. Багети. Так. Заїхала за хлібом, 40 євро витратила. <laughs> Є контент, щоб зняти відеоогляд на закупи. Багато всього зі знижками знайшла. Так що задоволена. Семену.
Так, футбол.
Бачиш, Лія, який пакетик?
Угу.
Що там написано? Доставка хоч куди та куди хоч.
Доставка.
Наша
Да.
старовинна футболка.
Чого воно? Вінтажна?
Доісторично.
Покажи, будь ласка.
І це який знак там?
Що тут написано?
А, Шевченко 7. Ось Adidas L.
Футболка. Угу. Андрія Шевченка. Міланська. Вінтажна. Оце тепер Семен буде.
І ще Ліга Чемпіонів, бач.
Не в якійсь там Барселоні.
І це коротше вони вдвох є.
А для чого? А для кого це?
Угу. 5 кубків.
Так, вони здається всі разом.
А можна отут от розрізати? Хтось може?
Мама, це для кого це?
Що?
Мамо.
Шалені бджілки!
Розвалили.
Чого вони роблять? Ну, тому що перебирали і на самій службі доставки дивились, щоб нічого забороненого не пересилали. Насіннячко вон чищене, соняшникове. О, диви, які сушки яблучні. Це бабуся сама, мабуть, сушила, робила. Не купувала. Це дуже смачно.
Да!
Гречка.
Яблучко.
Гречка за тебе.
Це ось мені яблука.
Це що таке? Льон, насіння льону бабуся побачила, мабуть, по відео, як я купувала. Ось ще ручки.
Деякі це для мене.
Деякі, Лія, не всі.
Одна.
А пастілу бабуся вам зробила небагато.
Тут ще такі два стола, і тут просто такий підрізав
А що це? Це пастило. О!
Угу.
чого Так, капець.
Да. А вона яблучна?
І ще пастила, два пакетики.
Я обожнюю пастилу.
Бачили? Так.
Я теж.
Це ваше улюблене, що вам бабуся передає. Дивіться, яке печивко з соняшниковим насінням.
О, да. О.
І багато.
Вона.
І халву бабуся передала. Нас тут халву не дуже люблять, але треба згадати смак, так? Печиво і насіння.
І насіння.
Ура!
Що таке?
Гарбузове, ще цукерки.
О, і це
І ще пастила. 3 пакети. Ого! І це така багато.
воно для цього розвідника.
Для кого? Вон скільки насіння.
Для мене.
І тут.
Я все.
Ось да, ще воно було в такому пакеті Adidas.
Так, а що тут я не пам'ятаю і не скажу одразу. Потім подивимось, що воно таке.
Не стоп. Я думаю, що я пам'ятаю цей мультик.
Ура!
Але.
Так, друзі, ми в дорозі їдемо. Не знаю, чи ви мене чуєте, але вийшла в ефір сказати вам, бувайте. Скоро будуть влоги з Парижу. Да, щоб нам все вдалося, ми доїдемо.
То все в серіалі.
Ще 2 години десь в дорозі.
То все в серіалі.
Поки що бувайте.
Папа!
Я.